Доброго дня! Сьогодні розпакуємо штатив Arsenal моделі 3750, який був придбаний в інтернет-магазині Rozetka.ua. Штатив йде разом з чехлом, який він упакований. Розміри штативу в складеному стані це 61,5 см, вага штативу 1,5 кг. В зібраному стані штатив має мінімальну висоту, можна поставити на 64,5 см, на максимальну 1,61 см. На штативі є водяні регулятори, по яким можна регулювати горизонталь. Також знімається вставка, на яку кріпиться камера. Ручка повороту головки знаходиться по ліву сторону. На самих ніжках знаходяться фіксатори, завдяки яким можливо збільшувати або зменшувати висоту штативу. Штатив досить непоганої якості. Будемо користуватися. Дякую.